Чекаємо гостей.
Червона доріжка гостям.
Все.
У нас під'їзд, правда, трошки страшненький, але таке. <coughs> Не грай вар'ята. Сама хвилюється, каже, що я хвилююся.
Максим в колонку. Співають. Включай.
Я включив.
Ні, Максим.
Ні, ще ні, хай відкриє. Включай.
Включай.
Файним маршом ми вітаємо файних, поважних, великих гостей. Дайте дорогу.
Дякую. Аркашка, бери, тримай. Добрий день. Та торт! Боже, kuruleva_ta_rodyna, покажи. Коротше, дівчата, от Наталочка, ставай сюди в центр. Сергій так переживав, він казав, я цукровий діабет дістану з переживанням. Каже, я ж так ніколи не переживав. Ну все, тепер всі розслабляємося. Ми спеціально маршу грали, щоб ви розслабилися.
Червона доріжка, марш.
Бомба. Все, так що заходимо. Все. Все послухай.
Смачне італійське вино. К'янті. Тримай.
Дякую.
Мені погано. Почався піст, тому це дієтичне печенька, щоб ми дуже не набрали. Ну, добре. Кава, щоб завжди було ароматно. І сьогодні 9 березня. Народження кого? Нашого Тараса Шевченка. Тому ми вирішили, ми підпишемо, до речі, ми хочемо тут підписати, щоб це був такий пам'ятний день. Та, що А ще ми потім кожен повибирає свою улюблену поезію і клаптик прочитає.
мороз по тілу. Так. От, все вірно.
Тому що майбутнє покоління треба навчати.
А я вам скажу так, а у нас якраз нема кобзаря, бо я така була дуже...
Серйозно?
Я така була класна учениця, що коли збирали макулатуру, <laughs> я з хати всі книжки. І у нас такий був гарний кобзар, і мене прям серце болить, і душа плаче, але тепер у нас буде ще й такий іменний кобзар від таких королів.
А я думала, така, ми зараз купимо, тут точно приїдемо, тут є, і ми такі будемо, типу, ну, не попали.
Наталя подала цю ідею, і я
Молодець, молодець.
А тут, А, так що клас.
Так що королеви приїхали.
Ми зараз
Вони хоч 2 тижні їхали, але вони приїхали. Так, всі питання самі питайте Насті, коли виходить, коли виходить
Зараз я скажу, коли будемо виходити вже. От сьогодні мусите виходити вже додому. Їхати.
Залежно від того, чи будуть закрутки, чи ні.
Якщо будуть закрутки, Каріна їде всю дорогу, каже, ну я сподіваюся, що будуть якісь там соління, закрутки такі.
Якогось огірка, якогось помідора.
Є і огірок, все є. Я ще не знала, що ти такого хочеш.
Я дуже хочу. Я собі
Я взагалі-то напланувала, була всякі м'ясні страви. Мене взяли за баклану, сказали, які м'ясні страви, Ліс.
А є докторська
Є баклажан як м'ясо.
Ні, я м'ясо все рівно дала, паштет дала, думаю, хто буде носом крутити, то його проблеми.
По носу.
Так. Ну все, заходьте, що ми.
Ну давайте.